Зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а у мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понимаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було. Що по- повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія. Туди е, посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди. Типа, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш? Типа, не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш? Потім побачили такі. <laughs> Наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добздіть. А, ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові З С У будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, По факту Путін зараз щупає Європу, на типа, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понимаєте? Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. А, п- На всякий випадок перестрахуйтесь, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.